Radio U A Chicago.
Байден підписав законопроєкт про продовження тимчасового фінансування федерального уряду, який дозволяє запобігти шатдауну. Ця двопартійна угода запобігає руйнівного закриття уряду і дає Конгресу більше часу для роботи над законопроєктами про фінансування на цілий рік.
А тим часом Трамп розглядає губернатора Техасу на посаду віце-президента, про це повідомляє The Guardian. Дональд Трамп не виключає, що губернатор Техасу Грег Ебот може стати його правою рукою після обрання на посаду президента. Про це він заявив в інтерв'ю після поїздки в Ігл Пас. Ведучий Фокс Шон Хенніті запитав Трампа, чи розглядає він кандидатуру Ебота. Республіканець заявив, що абсолютно вірно розглядаю. Серед інших кандидатів на посаду віце-президента також називають сенатора Тіма Скотта, губернаторку Південної Дакоти Крісті Ноем і членкиню Палати представників Елізу Стефанік.
А от екс-посол США кілька десятків років шпигував на користь Куби, повідомляють у Сі Бі Ес. Колишній американський дипломат Віктор Роча зізнався у шпигунстві на користь Куби. За угоду про визначення противника прокурори змінюють з екс-посла понад десяток податкових звинувачень. Слідчі стверджують, що Рочу завербували в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році співробітниками кубинської розвідки в Чилі. За висунутими звинуваченнями Рочі загрожує від п'яти до десяти років тюремного ув'язнення.
Також не можуть вирішити питання з літаками в країні. Рейс із Нью-Йорка до Мадрида здійснив аварійну посадку. Літак через дві з половиною години після зльоту повернувся в Бостон. Пілоти поінформували диспетчерів про серйозну несправність. З'ясувалося, що у літака тріснуло лобове скло, що потенційно могло призвести до катастрофічних наслідків. У компанії American Airlines заявили, що літак успішно приземлився, а внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Пасажирам надали готель для ночівлі, а в Мадрид вони мали вилетіти наступного дня.
Наслідки пожежі в Техасі не оминули наші новини. Внаслідок катастрофи померли тисячі тварин, повідомляють у Сі Бі Ес. Комісар із сільського господарства Техасу Сіл Міллер про-, пророкує, що в кінцевому підсумку помре близько десяти тисяч особин. За його словами, деякі тварини вижили, але їх доведеться приспати через сильні опіки. Особливо сумна ситуація в районі Панхандла. Тут, за словами влади, мільйони голів великої рогатої худоби, вісімдесят п'ять відсотків від загальної кількості в усьому штаті. Наразі пожежа спустошила вже одну цілу одну десяту мільйона акрів землі, а масштаб катастрофи продовжує збільшуватись.
Власне, Байден прокоментував цю ситуацію і називав неандертальцями тих, хто не вірить у глобальне потепління.
Під час свого візиту на південний кордон Джо Байден висловився щодо пожеж, які розбушувалися в Техасі. Байден не розуміє, як можна заперечувати очевидне, коли бачиш гектари випаленої землі. Однак, сказав президент, серед його друзів-неандертальців є ще люди, які досі думають, що клімат не змінюється. За словами Байдена, будь-хто, хто не вірить у кліматичну теорію, прирікає Америку на небезпечне майбутнє. Наслідки змін ставатимуть катастрофічними, а платити за це доведеться більше.
Отож, північний захід Сполучених Штатів Америки готується до снігопадів. Синоптики попереджають, що найближчими днями північно-західні регіони країни зіткнуться з численними опадами, зокрема і снігом. У деяких районах пройдуть сильні дощі. Снігопади зачеплять насамперед північну Каліфорнію, а також частини Орегона, Вашингтона, Монтани, Невади, Юти і Вайомінга. Метеорологи попереджають про обмеження руху на деяких трасах, а також ймовірні відключення електроенергії. А от яка погода буде в Чикаго, дізнаєтеся вже після рекламної паузи.
Радіо U A Chicago.